Сьогодні 26 жовтня 2023 року. Я маю півдня вихідного, тобто я не працюю в моєму магазині, я працюю у бабусі з 4:30 до 9. Тому я вирішила поїхати за продуктами до магазину Aldi. Він знаходиться в Олександрії, а я живу в Арлінгтоні. Але він знаходиться недалеко від нашого будинку, всього в 4 кілометрах. Я їду туди автобусом 11 хвилин і 6 хвилин іду до зупинки автобуса, і там хвилин 5 від зупинки автобуса вже в Олександрії. Ось скільки я продуктів купила. Хочу сказати, що я 10 днів не була в продуктовому магазині, тому що купила в цьому місяці трошки одягу, дві куртки купила на осінь і дві рубашки теплі для роботи, тому вирішила трошки поекономити. Ну, зараз поїхала, тому що в мене закінчилась картошка, поїхала за картоплею і ось скільки всього накупила. Можу сказати ціни. Ціни без налогу на продаж, але, ну, дуже <laughs> нормальні ціни. От почнемо з картоплі. Картопля 10 паундів коштує 5,40 40 з копійками. Огірки. Це я вже готуюсь до вінігрету олів'є. Я вже робила вінігрет пару раз, хочу ще зробити. Масло для жарки 3,49, пармезан сир. Чомусь я от з ним не розумію. На полиці він стояв і коштував 4 долари, а мені пробили його за 2 з чим-то і написали spread. Мені донька казала, що не мають права писати cheese, якщо це не сир. Не розумію, в чому справа. Яйця 12 штук, долар 33. Перший раз купила креветки. О, щось я їх вверх ногами положила, 8 доларів. Далі виноград. Виноград долар 95 за pound. Це в мене вийшло на 4 долари. Полуниця, банани по 49 центів, я не знаю скільки, ну там десь біля долару. Полуниця 2,50 з чим-то. Blueberry. Дуже люблю, дуже корисно, 4 долари. Все літо я у них купляла по 2 долари. Ну, зараз вже не літо, 4 долари з копійками ця коробочка. Малина 2,50, Blackberry долар 95, по-моєму. Огірки фермерські маленькі, долар 89. Значить, гриби долар 29, дві коробочки. Авокадо 49 центів за штучку.
Тобто 2 долари десь. От такі помідорки маленькі, долар 85. Ці помідори побільше по долар 29 за pound. Я беру і роблю яєчню з овочами. Яблука 3 долари. Я завжди галу купляла, але останній раз купила, а щось вони мені не сподобались. Я не знаю, що це за яблуки, я їх ні разу не брала. Спробую. Далі. Дуже люблю я брюссельську капусту. Коли жила вдома, я її ніколи не купляла. А зараз купляю, вона коштує оцей кульочок 2,39. Я її запікаю в духовці під сиром. Дуже-дуже смачно. Таку капусту теж купляю. Я люблю любу капусту. У мене ще є заморожена кольорова капуста. Цю я хочу наквасити на осінь. І купила брокколі, долар 15 за pound. Далі кольоровий перець 2,65. Зелень. Не пам'ятаю, долар 95, по-моєму. Груші 4 долари. Я вже купувала у них груші раза 4. Мені дуже подобається. І лежать 10 днів. Мені от на 10 днів по одній грушці в день мені вистачає. А, і ще отакий сир купила. У них там завжди акції якісь бувають. І зараз я купила 10 кусочків за долар 56. От всі мої продукти. І за все я заплатила 69 доларів 97 центів. І приблизно я витрачаю на продукти, я їм одна, витрачаю на продукти, мабуть, десь 250 доларів. От, може, я в тому місяці почну рахувати, але у мене кредитка і на ній все відмічається. Ну, для себе хочу знати. Ну, мені здається, десь 250 доларів, ну, максимум 300. Це коли я купляю червону рибу. Я її дуже люблю. Хочу сказати, що м'ясо я не їм уже років 12. І тому я їм гриби, рибу. І ще я їжджу в магазин Ламарт, і там теж в Олександрії. Ми раніше жили біля цих двох магазинів. І там я купляю скумбрію і тилапію. І ще їм от червону рибу salmon. То есть Я її дуже люблю. Ось, в Ламарті там дуже, дуже багато різної риби. Але ніколи не купляла, їла, купляю скумбрію і ту, тилапію. Ось. Ну, отакий у мене раціон буде. <laughs> З цих продуктів я буду готувати. Прошлого разу я ще купила в Алді 900 грам горіхів грецьких за 10 доларів. Це дуже хороша ціна. Але треба дивитись, інколи там оці ягоди бувають уже порчені. Я сьогодні відкривала коробки, одягала свої окуляри і дивилася, щоб вони були нормальні. От, так що оце буває такий недолік. Ну, про це треба пам'ятати, і тоді все буде добре. Ну, все, до зустрічі. Надіюсь, що мені цих продуктів вистачить надовше. Ну, я беру про запас. Я так зрозуміла, що там з'являється в Алді, треба брати. От прошлый раз я там взяла, ну, не прошлый раз, а давненько я взяла какао, і я вранці п'ю какао. І от уже два рази їздила, какао немає, тому що там, ну, ціни більш-менш нормальні. Алді — це магазини німецькі, по-моєму, з Німеччини. І я прошлого разу там ще купила хліб непоганий, тому що американський хліб, він солодкий, такий рихлий, і я його не люблю. А в Алді от я купила непоганий хліб. В Lidl я купляю фермерський хліб, і німецький теж там буває. Ну, сьогодні не було, тому у мене є в морозилці заморожений лаваш, який я купляю в Ламарті. Тому протримаємося. <laughs> Я думаю, на цих продуктах можна не їздити ще 2 тижні в магазин. Ну, подивимося. Так що все, пока-пока, до зустрічі. Я хочу сказати, що такі продукти я вдома собі не могла дозволити. Я була на пенсії, і я вдома не їла ні брюссельську капусту, ну, брокколі інколи купляли. Авокадо я ніколи не їла, червону рибу я там купляла тільки хвости для супа, а тут я купляю повні тушки і креветки я ніколи там не купляла. Ну, сир, фрукти, овочі я купляла такі прості. От. Так що Я притримуюсь здорового харчування, і тому в мене виходить трошки дорожче. От моя stepdaughter, з якою ми живемо, але ми домовилися їсти окремо, тому що вона їсть зовсім друге, вона полюбляє каші і м'ясо. А я каші їм тільки гречану, ну, інколи можу там макарони зварити, картоплю, а так в основному я роблю овочі і до них додаю рибу чи гриби. І вона каже, в неї виходить на продукти в місяць менше. Ну, тому що м'ясо тут дешевше, чим креветки і червона риба. І овочі, фрукти теж тут дорогі. А дешевше зварити якусь крупу, якусь кашу і до неї зробити там котлети чи якесь м'ясо. Да, ще хочу сказати, що ми купили на Амазоні гречку українською за 10 доларів, 10 доларів, там я не знаю, 800 грам, по-моєму. Можна купити в європейському магазині дешевше, але ми принципово не купляємо російські продукти. Тому ми вирішили заплатити краще дорожче, і ці гроші підуть в Україну на підтримку виробників в Україні, чим ми будемо купляти російські продукти. Все, пока-пока. До нових зустрічей.